Чуємо сьогоднішні слова цієї особи, так, яка тридцять вісім років була недужою. І він говорить: «Пане, не маю людини, щоб коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні». В дев'яностих роках була дуже популярна в всіх газетах, і в один, в один момент в всіх газетах, в всіх телепередачах одна фотографія, яку зробив південноафриканський фотокореспондент Кевін Картер. І на цій фотографії було зображено таке. Там лежала маленька дівчинка, так, яка помирала, а над нею стояв стерв'ятник і чекав, коли вона помре. Це фото облетіло цілий світ. Так? Воно було зроблено в Судані тисяча дев'ятсот дев'яносто, під час голоду тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Кевін Картер вмить злетів на вершину популярності. Його запрошували на різні, різні телепередачі, нагороджували різними преміями за це надзвичайно, надзвичайно фото, яке торкалося всіх. Але ця слава була недовгою. Буквально за декілька місяців Кевін Картер впадає в сильну депресію і покінчує своє життя самогубством. Справа в тому, що він так сильно радів цій, цій своїй популярності, так, і цим своїм запрошенням на різні ефіри. Так? І от на цьому, на цей один фото, на, на один ефір, де були, де була лінія, так, розмов, запитань від глядачів, до нього приєднали один дзвінок, так, і особа на тій стороні слухавки запиталася його, а що сталося з цією дівчинкою, яка була на цій фотографії? І Кевін Картер відповів їй та, відповів так: я не знаю, я не мав часу, я спішив на літак. І тоді ця особа з тієї сторони слухавки сказала йому: я істину кажу вам, що в цей момент на цьому місці було два стерв'ятника. Один, який хотів наїстися тіло цієї дівчинки, а другий стерв'ятник стояв з фотокамерою. І ці слова дуже сильно вразили Кевіна Картера. Так, він почав роздумувати над ними і впав від них в депресію, і від цього покінчив життя самогубством.
До чого я це веду? Господь дуже часто хоче користатись з допомоги нас, людей, для того, щоб зробити якесь добро для когось. Він посилає сотні, тисячі шансів нам кожного дня. Так? І Господь в цей момент прислав цього Кевіна Картера, в цю, щоб він побачив цю картину. Так? Він міг зробити фото і міг врятувати дівчинку. Знаєте, чому, що саме ем, таке найжахливіше в цій ситуації, що він прямував своїм, своїм автомобілем в центр годівлі ООН, звідки мали його довести до літака. Так? Це нічого не вартувало забрати цю дівчинку. Але він не зумів розпізнати того, що хоче від нього Бог. І навіть не була проблемою те, що він помилився в своєму житті, що він зробив помилку, яка вартувала життя цій дівчинці. Він міг прийти до Ісуса, навіть попри цю помилку, навіть попри цю помилку. Міг впасти до Його ніг і сказати: так, я зробив щось, не так. Так, це життя було втрачено через те, що я був сліпим, але, Господи, Ти все прощаєш. Але він не зміг. Не зміг, тому що не побачив цього теж. І так потонув в цьому розпачі. Розпачі. Господь дає тисячі шансів, дорогі брати і сестри. Так? І так, як говорить цей хворий сьогодні, я немає людини, яка може мені допомогти. Немає людини, яка може допомогти. Багато людей, напевно, проходило там, біля цієї Витезди, і багато допомагали своїм рідним і близьким. І бачили цю хвору особу, але не помогли. Дорогі брате та сестро, ця фотографія, вона ширяє просторами інтернету. Ви можете прогуглити, подивитися. Не для того, щоб засудити Кевіна Картера, не для того, щоб впасти в відчай або жах, але для того, щоб зрозуміти, як часом важливо вміти дивитися на потребу іншої особи, вміти бачити цю потребу іншої особи. Тому що немає випадковостей в житті. Господь посилає нас конкретно в цей час і до цих людей, до яких Він хоче, щоб ми прийшли. І, можливо, ми можемо допомогти. Погодьтеся, як приємно, так, навіть коли ви не будете знати десь там потім в кінці свого життя, коли якась особа раптом, раптом прийде і скаже: дорогий брате або дорога сестра, Твоя посмішка колись змінила ціле моє життя. Вона привела мене до мого Спасителя. Бажаю, щоб кожен з нас дивився, вдивлявся в нього, особливо в цей час посту, в хрест, в знак його любові. Знак його любові. Адже хрест без Ісуса, так, лише знаряддя вбивства. Лише з Ісусом Христом це великий прояв любові. І вдивляючись в цю велику любов, яка віддала за нас своє життя і відкрила для нас небо, черпаймо цю любов і даваймо її всім, хто є навколо нас. Амінь.